Її називають еліксиром життя, адже для здоров'я людини корисні всі частини цієї рослини. Особливо цілющими вважають стебло, на якому росте жовта кульбабка. Якщо впродовж сезону встигнути наїстись квіткових ніжок, то можна вилікуватись навіть від ревматизму. Ще одна особливість кульбаби в тому, що вона регулює баланс рідини в організмі. Як сечогінний засіб рослина очищує нирки, постачає організму органічний калій і в той же час виводить неорганічні солі натрію, що робить кульбабу особливо корисною для людей похилого віку, які мають гіпертонію та захворювання нирок. Втім, і молодим людям теж не варто відмовлятися від вживання цієї цілющої рослини. Доведено, що гіркота кульбаби покращує роботу шлунково-кишкового тракту і підшлункової залози, сприяючи швидшому та ефективнішому перетравлюванню їжі. А ще вона виводить токсини з організму і допомагає при хворобах шкіри та відкладанні солей у суглобах. Використовують кульбабу і як протисклеротичний засіб, оскільки вона понижує холестерин. Багата ця рослина на антиоксиданти, які захищають від діабету та раку. Крім того, кульбаба нормалізує роботу нервової системи, при втомі тонізує, при безсонні заспокоює. А ще вона збагачує організм вітамінами та мікроелементами. І саме основне, протипоказань до вживання кульбаби немає. Із листя та стебел можна готувати салати, супи, із висушеної сировини чай та відвар, із квітів варення. Ось така дивоквітка росте у нас під ногами. Рецепти приготування дивіться в коментарях. Обов'язково діліться в коментарях із своїми рецептами та досвідом щодо застосування кульбаби. Ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на наш канал, щоб отримати ще більше цікавої інформації про здорову їжу та природне оздоровлення.